А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою хмарні_сервіси. Знайомтесь, Любов Степанівна. Перепрошую, як я забув про нашу домовленість, просто Люба. Їй шістдесят шість, хоча, як ви вже зрозуміли, наша героїня відчуває себе на неповні тридцять п'ять. Звертатися до Любові на «ви» – погана ідея. Не встигнете отямитися, як у вашу сторону полетить третій том усмішок Остапа Вишні. Що сказати, бібліотечна справа – це емоційна робота. А цю дівчину звати Катя, онучка Любові. Окрім навчання, весь її тиждень сповна зайнятий різноманітними гуртками і активностями. А ще наша активістка весь час слідкує за екотрендами та серйозно замислилася, що коли виросте, стане вегетаріанкою.
Я в шоці. Знову відклали засідання щодо оцінки впливу на довкілля. Як комусь тепер вірити?
Ну, мені можеш повірити, в мене роботи тьмуща.
Тьма?
Доручили конкурс провести інновації у бібліотечній справі.
І що, є ідеї?
Так, от якраз оформлюю положення. Ох, і паперів понадсилають мені з цілого регіону. Тільки треба знайти, де складати.
Багато паперів? Це справді конкурс інновацій?
А чому ж? Кожний бібліотекар надішле свої найкращі методики, фото заходів, описові матеріали.
Щоб ти зрозуміла, один бібліотекар дорівнює приблизно п'ятнадцять листків паперу.
Двадцять. Має кожний заповнити заявку.
Ще краще – двадцять. І учасників конкурсу приблизно тридцять?
Ну, угу.
Хм, і тоді виходить е, шістсот аркушів паперу А чотири. А для цього та-да-дам, потрібно навічно зрубати майже два розлогих дерева. А скільки таких конкурсів на рік? А якщо рахувати не тільки наш регіон? Ти це уявляєш? Це ж цілий ліс. Безслідно зниклий.
Так, ну коли ти так галасуєш, зрозуміло, діло серйозне. Ну гаразд, а мені що робити?
Чула колись про хмарні_сервіси?
То там, де погоду по телевізору показують.
Ні, зараз все розкажу.
Хмарні сервіси для зберігання інформації – це веб-платформи, що дозволяють зберігати дані та працювати з ними через інтернет. Їх ще називають хмарними сховищами чи просто хмарами. Спершу, як і на будь-якому веб-ресурсі, потрібно зареєструватися, ввівши логін та пароль. Після цього ви отримуєте можливість користуватися власною інформацією, що завантажили в сховище, з практично будь-якого гаджета в будь-якій точці світу. Більше того, сервіс полегшує обмін даними. Достатньо надіслати посилання на завантажений на хмарний сервіс файл, і ваш друг чи колега також матиме доступ до його скачування чи навіть редагування.
Цікаво. Ти знаєш, я так подумала, що хмарні технології будуть мені корисними не тільки в конкурсі.
Ба, якщо переведеш свою документацію по бібліотеці на хмару, обіцяю, в такому разі я перечитаю усю літературу, яку мені задали на літо.
Ха, твоя прабабуся, моя мама говорила: Любонька, не літай в хмарах. І ось пройшло якихось сорок років, і моя онука пропонує мені перевести туди всю роботу.
Ба, ну це ж не буквально в небо, а на хмару в інтернеті. Це дуже зручно, повір, і має багато переваг. Дивись. Перше і найважливіше. Хмарні технології – це екологічно. Ми не використовуємо папір, а передаємо інформацію у вигляді файлів, відкриваючи їх на персональному комп'ютері чи інших девайсах. Друге. Хмарні технології – це продуктивно для роботи в команді. Завантажений документ на хмару може стати доступним для редагування кожному, хто отримає на нього посилання. Так можна, до прикладу, організувати віддалену роботу для цілого офісу людей. Третє. Хмарні сервіси – це комфортно при роботі з інформацією для людей з активним графіком. Файли можна завантажити на хмару та відкрити з практично будь-якого девайсу і в будь-якому місці при під'єднанні до мережі інтернет. Четверте. Хмарні сервіси – це економія часу, адже створює доступ для всіх до завантаженого файлу на хмару. Так не потрібно очікувати на фізичну доставку документів. П'яте. Хмарні сервіси – це можливість архівувати дані. Фото, відео, документи можна зберігати протягом тривалого часу, не хвилюючись про втрату цих даних та без використання пам'яті на особистому комп'ютері чи телефоні. Ну що, я тебе переконала?
Отак. Хмару в кожну хату.